Це питання турбує всіх, хто купує меблі. Скільки ж коштує доставка меблів по Україні? Бо людям здається, що це якась захмарна сума. От сьогодні, наприклад, робили відправку крісла е, в Чернівці. Крісло було з підлокітником, Макс я знімав. Для клієнта така доставочка обійшлась в півтори тисячі гривень. Ну, ми йому пообіцяли, він стільки ж заплатив. По факту ми ще п'ятсот від себе доплатили. І в мене люди питали, а чому ти не відправив е, поштовим перевізником, там, Новою поштою, Delivery чи Міст Експресом? Можна було будь-яким з цих відправити. Але нова пошта — це буде взагалі захмарна сума, там тисячі чотири адресна доставка, якщо не більше. А Delivery Міст Експрес було би приблизно в загальна сума дві тисячі п'ятсот, там може навіть більше. Е, завжди при відправках усіх меблів я порівнюю або логіст порівнює різні варіанти. Це або попутний транспорт, або Delivery, або Міст Експрес. І те, що найбільш швидко може доставити, або там найменша сума доставки, той варіант узгоджуємо з клієнтом і обираємо. В загальному виходить у нас до двох з половиною до трьох тисяч це максимум. Ліжка з матрасами зазвичай це там тисяча п'ятсот — тисяча вісімсот гривень доставочка по Україні. По Києву вона взагалі безкоштовна. Також є послуги заносу збирання. Це Київ, Франківськ, Львів, Запоріжжя, Дніпро і Біла Церква. Біла Церква також. Тому, якщо шукаєте меблі, потрібна доставочка по Україні, звертайтесь. Сайт soloha.ua з каталогом і все доступно оплату частинами на п'ять платежів від Приват та Монобанку.